Вітаю всіх, особливо учнів восьмого класу, які дивляться ці відео. У цьому відео я буду намагатися пояснити таку тему, як події і обробники подій. Якщо вас це цікавить, залишайтеся далі. На екрані рухається вказівничок. Так? Для комп'ютера це є подія. Е, скажімо так, я можу десь клацати, так? Нажимаю на ліву клавішу мишки. І це є подія. Можу нажимати там кнопки на клавіатурі. Це також є події. Можу, наприклад, закрити або згорнути якийсь документ. Ну, цього документу я не хочу закривати. Ну, приміром, я відкрию якийсь документ, запустилося віконечко, і ось я закриваю, відбулася подія закривання цієї папки. Е, і ще одне, я повернуся до того, коли я знову запускаю, то відбувається подія, можна так сказати, створення вікна. От про такі події ми сьогодні і будемо говорити детально. Значить, знову подивіться, будь ласка, що ми сьогодні маємо розглянути. Ми повинні випробувати обробники подій, такі як клік, ну, це зрозуміло, клікання мишкою. Close. Close – це закривання вікна. Create, ну, це з англійської створення. Інакше це відкривання вікна. Ну, точніше буде створення, таке створення. Keypress, що означає нажимання кнопки Key, кнопка, press, нажимання. В даному випадку будь-якої кнопки. І mouse move, тобто рух мишки. Ось, виконується рух мишки. Ну і, звісно, ми будемо намагатися виконати певні завдання. Отже, слухайте уважно. Так ось, давайте запустимо Lazarus. У мене відкрилося вікно вибору проекта, я створю новий проект. Так, у мене на даному, в даному проекті є лише один об'єкт. І цим об'єктом є форма один. Це назва цієї форми, form один. Нагадаю вам, що назва її це є name. Її можна, в принципі, поміняти, але бажано не міняти. А ось тут відображається caption даної форми. Значить, цей об'єкт, вірніше, з цим об'єктом можуть відбуватися якісь події. Приміром, цей об'єкт на початку завжди створюється. І саме цю подію я буду розглядати першою. Значить, якщо ми уважно подивимося знову на інспектор об'єктів, тут є властивості, які деякі з них ми вже розглядали. Це Caption, Width, Height, Left, Top. А є таке, як події, по-російськи события. І якщо перейти в цю вкладку, ми зразу побачимо, що тут тих подій є досить багато. Звісно, тут, мабуть, не всі події відображені, які взагалі можуть бути, але цілком достатньо для учнів восьмого класу. І знайдемо подію Create. Дивіться, зразу тут написано OnCreate. В перекладі з англійської on означає на. Точніше, воно перекладається на створення. Таким чином, відбувається такий метод, який буде щось виконувати на створення даної форми. Коли нажати на цей метод, тут буде можливість вибрати якусь процедуру чи функцію. З ними ми познайомимося пізніше. І ще одна кнопочка, три крапочки таких. Коли ми на неї натискаємо у нашому коді, ось тут, якого до цього часу ми ні разу не зачіпали, утворилася така невелика процедура, ось вона, яка, по суті, поки що не буде виконувати абсолютно нічого, оскільки між початком і кінцем цієї процедури немає жодних ком- команд. Таким чином, на подію створення буде викликатися процедура FormCreate, яка буде виконувати команди між початком та кінцем даної процедури. Давайте пригадаємо, що ми робили на попередніх заняттях. На попередніх заняттях ми змінювали внутрішнє забарвлення форми, змінювали висоту, ширину форми, змінювали надпис на формі. Це все можна зробити з допомогою властивостей, прямо навпроти кожної властивості записавши певне значення. А це можна і зробити, прописавши всередині кодом. Як це зробити, дивіться уважно. Значить, для початку ми повинні використати ім'я. Ім'я даного об'єкту, для кого ми щось повинні змінити. Оскільки в нас є один об'єкт і його назва є form один, ми тут і напишемо його назву. Пишемо form один.
Далі, через крапку пишемо певну властивість, яку ми будемо змінювати. Давайте ми поміняємо внутрішнє забарвлення. Значить, внутрішнє забарвлення – це є властивість color. Якщо ми пам'ятаємо, всі кольори вносяться за допомогою двох букв C L маленьких, що означає color, і тоді з великої назва кольору англійською мовою. Щоб присвоїти це значення, ми повинні нажати дві крапочки і дорівнює. Цих два символи будуть встановлювати властивість кольору. Значить, пишемо color, скорочено C L, і, наприклад, red в даному випадку. І закінчуємо команду з допомогою крапки з комою. Без крапки з комою ця команда правильно виконуватися не буде і взагалі не виконається. Давайте тепер перевіримо, що ж буде виконуватися. Перед тим, як це перевірити, ми повинні цей проект зберегти. Нажимаємо Проект зберегти. Заходимо у нашу папку. Тут створимо нову папку, яка буде називатися P п'ять крапка два. І тут збережемо два файли L P I та P A S. Тепер можемо запустити. Зверну вашу увагу, що поки що при редагуванні ми не змінювали властивість кольору. Але, по ідеї, за нашим задумом, при створенні цієї форми колір повинен помінятися. Запускаємо. Компіляція відбувається, виконалося успішно. Отже, утворилося вікно, яке зразу забарвлене у червоний колір. Як же ж це сталося? Знову. Відбулася подія створення. І коли вона відбулася, викликалася процедура FormCreate, яка єдиною командою замалювала колір нашої форми у червоний колір. Так, знову подивимося, я закрию це вікно і попробуємо змінити ще певні властивості. Аналогічно до цього можна змінити, наприклад, і надпис. Значить, я скопіюю собі назву даної форми, перейду на новий рядочок за допомогою Enter, вставлю назву, через крапочку напишу властивість. Значить, цей, щоб змінити надпис, ми повинні змінити властивість Caption. Пишемо з великої букви Caption, Caption.
Дві крапочки дорівнює присвоюємо. І якщо це є слова, ми повинні їх писати в лапках. Всередині лапок одинарні лапки використовуємо, можемо і подвійні використовувати. Запишемо, наприклад, українською мовою практична п'ять крапка один. Раніше п'ять крапка два. Отак правильніше буде. Так, знову запустимо цю програму, подивимося, що відбувається. Значить, запустилося знов наше віконечко, яке забарвилося в червоний колір, і caption змінився на практична п'ять крапка два. Так, давайте розглянемо інші методи, інакше, можна сказати, інші події. Так, я посуну, щоб мені було все зручно. Так, давайте ми створимо подібно до того ще подію клік. Значить, я відмічаю onClick, нажимаю на три крапочки навпроти цієї події. Подивіться, утворилася нова процедура, яка називається FormClick. <clears throat> І тут всередині ми пропишемо також якісь зміни. Давайте ми при кліку поміняємо знову caption і напишемо, наприклад, нажата кнопка. Я скопіюю form один крапка caption, повністю все те, що я писав раніше. Ставлю всередину між командами begin end процедури form click, ось сюди. І слово практична п'ять два заміню на словосполучення нажата ліва кнопка. Так, запустимо даний проект і подивимося. Значить, зараз caption практична п'ять крапка два. І коли я нажму в будь-якому місці даної форми, верніше даного віконечка, дивіться, змінилася назва нашого вікна на нажата ліва кнопка. Таким чином, при нажиманні відбувається подія onClick, яка викликає процедуру FormClick, яка у свою чергу змінює об'єкту form один caption на нажата ліва кнопка. Аналогічно можна додати і інші події. Наприклад, double-click добавлю. Також на double-click давайте я е, зміню висоту. Значить, висоту як змінити? Об'єкт називається form один, висота це в нас height.
H I G H T, дві крапочки дорівнює. Давайте встановимо лише сто пікселів і крапка з комою в кінці. І давайте ще якусь подію ми використаємо, які ми там мали сьогодні вивчати. Значить, click є, create є, keypress, mouse move. Ну, давайте ще keypress і mouse move. Так, знайдемо, значить, keypress, K K K on, keypress. Нажмемо. Для неї утворимо, давайте знову будемо міняти в нас caption. На keypress ми зробимо caption нажата кнопка. Причому даний keypress будь-яку, на, нажимання будь-якої кнопки на клавіатурі буде реагувати. Так, і mouse move. А од... Ну, давайте це перевіримо. Так, щоб ми перевірили, спочатку знайдемо наше віконечко, закриємо його. Ось воно. Окей. Скомпілюємо знову нашу програму. Так, запускається. Так, дивимося. Значить, коли нажимаємо ліву кнопку, ми замінювали caption, так? Коли подвійну ліву кнопку, має змінитися що? Висота. Я два рази нажимаю. Double-click, змінилася висота нашого віконечка. Ну і будь-яка кнопка, я нажму пробіл. І змінилося знов caption на нажата кнопка. Значить, все працює чудово. Так, я це закрию. Нажму ОК. І давайте я ще таку подію застосую, яка mouse move. Так, mouse move, ось вона. Так, утворюється процедура form mouse move. Їй передаються там певні властивості. Бачите, навіть пишуть X, Y. Так, задалеко мені зайшло. Давайте ми також змінимо на mouse move, caption будемо змінювати. Так, і тут я навіть щось попробую змінити. Я до замість нажата кнопка я напишу мишка рухається. Мишка рухається. Так, мишка рухається.